Шульзі не залишається нічого, як пристосуватись до цивілізації, створеної для праворуких. Однак є й сфери, які підлаштовуються під них. У цьому музичному магазині домбри, балалайки та гітари створюють для тих, хто гратиме лівою. Щоправда, за півроку виготовили на замовлення лише дві. В ціні вони на 50 гривень дорожчі, а забудовою – дзеркальне відображення звичайної гітари.
За складом, в принципі, нічим не відрізняється. Знову ж таки, що її треба тільки замовляти, тому що, як то кажеться, попит менший і брати її для себе, для продажі, як кажеться, нема змісту.
Психологи пояснюють, у праворукої людини визначальна ліва півкуля мозку, яка відповідає за логічне мислення, читання та мову. Для ліворукої людини права, що курує емоції, почуття, творчість, музичні та художні здібності. Цю особливу людину можна помітити одразу.
Ну, по-перше, такі люди є більш імпульсивні, вони є більш такі дитячі, ну так, в лапках, так? Тобто вони такі більш безпосередні, вони, як правило, з гарним настроєм. І це, як правило, люди, які є обдаровані якимись, ну, тобто вони займаються творчими якимись такими професіями. Або вони дуже творчо, якщо в будь-якій професії, вони завжди дуже творчо підходять до виконання своїх обов'язків.
Перевчити дітей до писання правою вже ніхто не береться. Як розповіла психолог, раніше для них це було справді важкою психологічною травмою. Тарас не пригадує, коли саме його перевчили чи у садку, чи вже у школі, проте зараз він повністю праворукий, хоча раніше вмів писати і правою, і лівою. Каже, що таке навчання могло вплинути на його почерк та тримання ручки.
Тепер я право роблю тільки ті речі, які, ну, мене спеціально вчили робити право. Тобто я пишу, тримаю столові прибори правою рукою, але, наприклад, мені потрібно там щось кинути, чи потрібно, не знаю, там зловити, чи врізати, чи там, ну, будь-які речі, які просто потрібно зробити, я зразу симптоматично їх роблю лівою рукою.
У спорті шульги мають перевагу. Вони сприткіші та меткіші. Львівському боксеру Роману Джуману дуже часто доводилось боксувати з такими.
Шульги, вони, звичайно, всі переважно за правою рукою, вони заходять за твою лівою і під ліву руку вони відкриваються повністю, вони собі більше працює їхня ліва рука, яка дуже небезпечна, бо її не видно.
Серед них є чимало геніїв і багатіїв, тож якщо ваша дитина шульга, пам'ятайте, це не хвороба, а індивідуальність. Ірина Панчишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.